Води не буде. У Чернівцях через черговий прорив на водогоні відключать водопостачання. Майже все місто на три дні знову залишиться без води. Чернівчани, запасіться водою. Через черговий прорив на водогоні поблизу насосної станції «Очерет» місто на три дні знову залишиться без водопостачання. Про це повідомили у водоканалі.
Маємо прорив на водогоні в районі насосної станції «Очерет». Наші бригади вже працюють, роботи складні, тож без відключення, на жаль, не впораємося.
Постійні прориви на водогоні – це прокляття чернівців. Мало не щотижня люди змушені запасатись водою. Тож звістки про нові відключення викликають у городян хвилі обурення.
Як завжди, і тижня нема, щоб не було прориву у водогоні Чернівців. І це вже не перший рік. Може, треба використовувати кошти за оплату комунальних послуг за призначенням і робити капітальні ремонти водогону.
Чернівцям і ворожих ракет не потрібно, міський голова і його команда справляються ще краще.
Краще було б ці гроші, потрачені на тротуари, пішли на починку водогону.
Незважаючи на те, що ще кілька років тому було розроблено проєкт реконструкції чернівецьких мереж за сімнадцять мільйонів євро, жодні роботи так і не були виконані. А з бюджету сплачують багатомільйонні штрафи за невикористання кредитних коштів.
Зараз, як ми бачимо, в місті багато витоків, багато ремонту водогону. Що роблять? Не ремонтують, а латають. Брався кредит, мали це все модернізувати, зробити, замінити, але нічого не робиться досі.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.